Готуємо хрумкі мариновані огірочки всього за 3 дні з хроном.
Друзі, вітаю вас! З вами Леся Піжик, і я сьогодні поділюся з вами рецептом малосольних смачних огірочків, які ви зможете вже їсти, як і я, на третій день. Рецепт хороший, перевірений, огірочки виходять смачними і дуже хрусткими. Тому дивіться, готуйте і нехай вам смакує.
А ось всі інгредієнти, які вам знадобляться, щоб приготувати 3 літрових баночки таких смачних огірочків. Або шукайте все в описі під відео.
І саме в цьому рецепті я обов'язково поділюся з вами, як зробити ось такі от огірочки дуже хрусткими. Незалежно від того, скільки вони ще у вас будуть зберігатися в холодильнику, вони завжди будуть хрусткими, як і в перший день після їх приготування.
Беремо заздалегідь підготовлені та промиті огірочки. Можна, звісно, взяти зовсім ті малесенькі корнішони, але я тут не можу їх знайти, знаєте, ті малесенькі, колючі з городу, тому беру ось такі найменші, які знайшла. Відрізаємо від них кінці, перекладаємо у миску. Якщо огірки великі, то розріжте навпіл і заливаємо їх холодною питною водою. І ось в такому вигляді залишаємо при кімнатній температурі на 2 години. І якщо ваші огірочки трішечки гірчать, це вирішить цю проблему. Далі беремо підготовлені банки, у мене 3 штуки по 1 літрові, можна взяти 3-літрову. Я їх просто помила в посудомийці, все. На дно кожної відправляю по одному 2 листочки лаврового листя, далі перець горошком, у мене тут суміш, можна додати ще духмяного. Ось так. І опційно, хто любить, я беру ось таку цілу гвоздику і в кожну баночку відправляю по одному суцвіттю, бачите? По одному. Не забуваємо, звісно ж, про свіжий часничок. В мене була велика головка, я її розділяю на 3 і в кожну банку нарізаю хаотично. Можна нарізати ще по цибулинці кружальцями, як хочете. Далі, звісно ж, не забуваємо про кріп. Обов'язково, хочете, додайте ще іншу зелень, яка вам подобається, петрушку, хрін, зелене листя, як хочете. Все, а далі огірки в мене простояли вже 2 години, саме це зробить їх хрусткими, до речі, замочування у воді. Якомога щільніше складаємо огірки в банки. Ось так. І далі для розсолу я беру ось такі 2 столових ложки солі, цукрозамінник, в мене це стевія, можете взяти цукор і ось інгредієнт, який зробить ваші огірки пікантними і дуже смачними. Це готовий тертий хрін. Можете взяти одну ложку, якщо він у вас дуже-дуже пікантний. У мене такий середній. Все заливаємо холодною питною водою і гарно розмішайте на цьому етапі, щоб сіль і цукрозамінник добре розійшлися. Ось так.
І заливаємо кожну банку до кінця, щоб огірки були покриті. Накриваємо зверху марлею або серветкою, як я завжди роблю, щоб дихало все. І залишаємо при кімнатній температурі на 2 доби, рівно на 2. На третю добу ставимо до холодильника, охолоджуємо і вже можемо їсти.
Ну а зараз, звісно ж, скуштуємо, що ми приготували. Дійсно, рецепт вартий, щоб його скуштувати, щоб його спробувати приготувати, тому що огірки виходять реально дуже смачними і вже на третій день з відвареною картоплею або ж з темним хлібом і шматочком сала ви вже зможете насолоджуватись ними. Я не можу сказати, що просто куштувати, насолоджуватись. Ну що ж. Чуєте, які вони виходять хрусткі? А те, настільки вони смачні, ну це дуже важко передати.
Мої друзі, якщо вам сподобався рецепт, не шкодуйте гарних слів, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримайте справжній смачний український контент. Ну а ми зустрінемось в наступних відео.